Ну що ж, ми продовжуємо, і сьогодні в нас в гостях директор комунального закладу «Палац культури» управління культури Житомирської міської ради Володимир Антонович Кругляк. Вітаю вас, пане Володимире.
Доброго дня.
І найперше я хочу е, привітати вас із наступаючим святом, і це буде ювілей вашого закладу, адже вам, вашому колективу, вашому закладу буде п'ятдесят років. Така почесна дата. І скажіть нам, нашим глядачам, коли саме це відбудеться, якого числа?
А саме святкування відбудеться двадцять п'ятого листопада о сімнадцятій годині нуль нуль хвилин в приміщенні міського комунального закладу «Палац культури» по вулиці Святослава Ріхтера, дванадцять дроб п'ять. Запрошуємо всіх до нас на свято.
Адже ви будете обов'язково святкувати, але детальніше про це святкування ми поговоримо трішки згодом. А спочатку, що завжди згадується в день народження, в ювілей, така коротка історія, так?
Так.
Як починалася історія вашого закладу? Адже я знаю, що не завжди він був в тому приміщенні, що є зараз.
Так, Житомирський міський будинок культури на основі рішення Житомирської обласної ради було відкрито в кінці тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року в колишньому приміщенні музикально-драматичного театру, на сьогоднішній день це філармонія, і основною задачею якого було, е, організація дозвілля різних груп населення, розвитку культури і самодіяльного мистецтва.
Філармонія, так? Угу.
На сьогоднішній день це є філармонія, вулиця Пушкінська, шість.
Так, потім цей е, заклад...
Потім цей заклад було, він існував до вісімдесятого року. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році його було переведено в приміщення обласного театру ляльок на сьогоднішній день на вулицю Михайлівську.
Так.
Пробув він там до кінця дев'яностих років. В дев'яностому році, на, на початку дев'яностих років, дев'яносто перший, дев'яносто другий, дев'яносто третій, він е, знаходився у приміщенні кіно, кінотеатру «Урожай».
Угу. Угу.
В дев'яносто третьому році його було переведено уже на базу, де і сьогодні він існує, на вулиця Святослава Ріхтера, дванадцять дроб п'ять.
Угу. Тобто ось він у нас є, зараз він трошки в такому покращеному вигляді.
Да, піс...
Так, змінився трошки фасад.
Три роки назад, три роки назад е, було проведено утеплення, ну і змінився фасад приміщення.
Угу. У нас є фотографія, це буде наступне фото, так, який він має вигляд зараз. Ось.
Так.
Угу. Скажіть, будь ласка, матеріальна технічна база, як часто відновлюється у вашому закладі?
Я вам хочу сказати, що проблем як такових з поновленням матеріально-технічної бази у нас немає. Нас фінанс...
Приємно це чути. Зазвичай в нашій студії ми чуємо тільки проблем багато і так далі.
Нас... Ні, нас фінансує е...
Угу.
міська рада, і якщо заложений кошторис на кінець року, потреби, які нам треба, ми закладаємо кошторис і на слідуючий рік без ніяких проблем ми купуємо все те, що нам потрібно. На сьогоднішній день у нас поновлено музична повністю апаратура, світлове обладнання, дуже багато прошито костюмів для художньої самодіяльності, не тільки сценічних, а й таких, що використовуються на вулицю при різних погодних умовах.
Угу.
Так, так, у нас також є технічні засоби, надаємо ми їх використання, це звукопідсилююча підсилююча апаратура на виїзда, на концерти різні, на відкривання дошок, на святкування різних свят на вулиці.
Навіть так. Угу. Тобто, якщо такі свята відбуваються в нашому місті, то ви е, якби надаєте їм
Так що, так, в, в межах, можли, в межах можливої, через те, що в нас немає такої дуже великої апаратури, яка може забезпечити звук на площадях.
апаратуру в межах можливого. Угу. Угу.
А от в межах можливого ми надаємо такі можливості.
Не може існувати е, палац культури без тих людей, які щодня там творять красу, які виступають. Так? Це і те- те- театралізовані дійства, це також і вокальні, інструментальні ансамблі. Розкажіть, які колективи у вас є на сьогодні, чим ви гордитесь?
В нашому колективі є п'ять народних колективів. Є такі два колективи, які були засновані в тисяча дев'ятсот сімдесятому році.
Угу.
Це театральний колектив «Сучасник» і вокально, вокальний, і вокальний колектив «Черемшина».
Угу.
Вони за час свого існування, вже їм сорок шість років, не змінили ні назву, ні зміст свого колективу. Вони до сьогоднішнього дня працюють і підтримують, тільки змінюють репертуар.
Але вони тільки змінюють репертуар, мабуть, тому що...
Да. А також у нас є танцювальні колективи, народний ансамбль танцю «Зоряниця», зразковий дитячий танцювальний колектив «Зоряночка». У нас є Вокальний дует «Забава», солісти-вокалісти, гордість наша естрадно-духовий оркестр. Щоб нікого не забути, ведучі, режисерська група, ті люди, які допомагають в створенні того чи іншого заходу. Ми всі єдина сім'я і робимо одну важливу справу.
Заради однієї справи разом ви й працюєте. Я знаю щодо дитячого колективу, про який ви сьогодні згадали, там цікава історія, що дівчинка прийшла в три роки, розкажіть нам все.
Да, у нас є, вона сьогодні є керівником дитячої вокальної студії. Вона прийшла дуже маленькою в колектив займатися. На сьогоднішній день вона закінчила музичне училище, Академію керівних кадрів культури і мистецтв і до сьогоднішнього дня працює в нашому в Палаці культури.
Тобто від, від такої маленької вона просто виросла там у вас на вашій сцені, можна навіть так сказати.
Від маличка, да. Так.
Це приємно, що люди займаються тим, чим люблять. Да? І вже як коли є мрія з дитинства, вони її потім втілюють в реальність вже в юному і дорослому житті. Чи були ваші колективи представлені на вищих рівнях, на міжнародних конкурсах?
Да, наші колективи практично всі є учасниками обласних і всеукраїнських конкурсів і фестивалів. Але естрадно-духовий оркестр у дві тисячі одинадцятому році був запрошений на міжнародний фестиваль духових оркестрів в місце, в місто Польщу.
І там, я так зрозуміла,
І там, він, і там були представлені дуже багато колективів з різних країн світу. І наш духовий оркестр отримав гран-прі. В членах журі сидів представник з Франції, мер, мер міста Понт-сюр-Сена, це сімдесят кілометрів від Парижа.
угу.
До речі, в цьому місті народилася і виросла мама Наполеона. Це містечко невелике, але наш колектив був туди запрошений. Він послухав наших хлопців і запросив туди. У дванадцятому році у нас була поїздка у Понт-сюр-Сену, і до сьогоднішнього дня ми получаємо запрошення від цього мера. Йому дуже сподобався. До нього кожен рік...
До цього часу і ви їздите туди ваш?
Ні, до цього ми не їздили, тому що є другі конкурси, другі фестивалі, були ми у Моршині на фестивалях. До речі, двадцять п'ятого числа ми відзначаємо п'ятдесятиріччя, і після концерту, зразу ж після концерту, наша зразкова дитяча студія танцювальна від'їжджає до міста Львова на міжнародний Фі- хореографічний фестиваль.
І ми бажаємо їм успіху. Я думаю, з таким натхненням, так, і знаючи, що і у вас ще свято, вони обов'язково мають як мінімум привести якесь гарне місце, <laughs> попасти в трійку, а якщо гран-прі, то ми будемо тільки вболівати за них, адже це наші, да, і це наше місто.
Дякую. Так. Дякуємо.
Розкажіть нам іще таке, як і кожен, так як ви Палац культури, кожен такий культурний заклад, звичайно, от уже майже зима, так? Маєте готуватися до Нового року і новорічних різдвяних свят. Як це проходить взагалі у вас?
Ми на сьогоднішній день паралельно готуємо е, три таких е, серйозних програми. Це відзначення п'ятдесятої річниці, це відкриття дев'ятнадцятого грудня, відкриття нашої міської ялинки на день, так, День Святого Миколая, де буде представлена театралізація і концертна програма.
Це теж ви цим займаєтесь, так?
І також ми готуємося до новорічних казочок. В нашому Палаці культури щорічно проходять новорічні казочки. І, до речі, ми не користуємося стандартами, не беремо п'єсу і її розучуємо. Ми беремо за основу якусь п'єсу, пишемо чуть ли не авторські тексти на українській мові і готуємо до кожної новорічної зими, ми до, до, до кожного новорічного року ми готуємо по знаку зодіака, щоб у нас обов'язково в казочці був присутній знак зодіака.
Ну, можливо, не знак зодіаку, а той рік, який, да, за східним календарем є рік, е, якої тварини має відбутися, так?
Ну так. Так. Так, от в слідуючому році у нас півень. У нас казочка буде «Півень і фарби».
Півень і фарби. Це означає, що кожен рік не буває такого, що ви взяли сценарій із десятого чи дев'ятого дві тисячі року, і кожна казка є неповторна.
Рік півня. Ні, ми, ми не повторюємося. Да, і проводимо ми все це підготовку силами.
І пошиття, мабуть, костюмів, це все з...
Так, так. І проводимо силами працівників Палацу культури через те, що казочки проходять в днівний час в одинадцять і о чот-, да, і о чотирнадцятій годині. І якщо когось запрошувати, то люди в цей час на роботі, так що ми обходимося своїм колективом, ми являємося і керівниками, і артистами, і співаками, і танцорами.
Угу.
Робимо все дружно, складно, щоб все було гарно.
А скажіть, кого запрошуєте на такі подібні вистави, на казочки?
Казочки у нас Меровські так називаємо. Обслуговуються діти різних категорій. Це і е, діти-сироти, діти з,
Угу. З особливими потребами.
з, особлив-, з особливими потребами, е, малозабезпечені діти, е, мер міста,
У нас сьогодні також, мабуть, діти учасників АТО, так?
да, діти, учасники АТО. На сьогоднішній день мерія закупляє їм подарунки, а ми даруємо свою творчість.
З якого числа вже можна сказати, що відкривається ваша казка?
Ну, ми план...
Ви вже запланували? Чи це ще секрет?
Да, нас планується, нас планується п'ять тисяч глядачів в цьому році, п'ять тисяч подарунків буде закуплено. Казки почнуться приблизно, це не точно, з двадцять першого грудня і по чотирнадцяте січня.
Угу. Грудня? Тобто відпочивати <laughs> вам не буде, коли ваш час, ви будете грати і від, да, дарувати свою творчість, ваш колектив.
Для творчої людини робота і є відпочинок.
<laughs> Приємно чути. Тож, ви одночасно готуєтесь до кількох свят. Про новорічні казочки ми розповіли, так?
Про ялиночку розповіли?
Розкажіть про ялиночку, яку ви відкриваєте на Миколая. Це буде де? Майдан Корольова, так?
Майдан, так.
На якій, коли це планується приблизно?
Ну, на вечір.
Теж грудень
Це, да, це буде дев'ятнадцятого грудня на свято Святого Миколая.
на Миколая. Угу.
Е, планується там зона для культурного відпочинку, для е, льодяні фігури, льодяні фігури і, як завжди, як завжди, ярмарки.
Ярмарки, мабуть, як завжди.
Планується також проводитись концертні програми, е, я думаю, що щодня, е, в яких ми також будемо приймати участь. Колективи Палацу культури будуть приймати активну участь. Я так думаю, що і на новорічну ніч ми будемо там приймати участь і радувати своїм мистецтвом всіх, хто забажає зустріти з нами разом Новий рік на Майдані Корольова.
Житомирян. Скажіть, Володимир Антонович, і е, це свято, яке, от, про яке ми чому сьогодні зібралися, да, про яке ми найбільш хочемо поговорити, це про ваш ювілей. Да? Як взагалі буде проходити святкування дня народження п'ятдесят років? Кого, можливо, запросите? От, як взагалі це буде відбуватися?
От, користуючись нагодою, я хочу запросити всіх тих людей, які працювали чи мали відношення до роботи Палацу культури. Е, двадцять п'ятого листопада о сімнадцятій годині ми вас всіх чекаємо, і вас також, і вашу програму, і ваш колектив. Приходьте до нас. У нас буде е, такий імпровізований вечір, е, буде розказано коротка історія, концертна програма, що ми здобули за ці всі роки. Ми хочемо показати всі колективи, які в нас є, на якому вони сьогодні рівні, і будемо ждати вашої оцінки.
<laughs> Ми, а ми, в свою чергу, чекатимемо цього концерту, так, і цієї видатної події. І у вас також є нагода, мабуть, не кожного дня ви хвалите свій колектив і кажете їм спасибі. Сьогодні у вас є така нагода напередодні святкування вашого ювілею. Що ви хочете сказати людям, які щодня працюють заради блага нашого міста і розвитку культури? Тобто ваш колектив.
Ви правду сказали, що не кожного дня приходиться хвалити, але на людях керівник не може кривдити, кривдити свій колектив.
На людях хвалити. <laughs>
Значить, він такий керівник, якщо вони в нього не справляються. У мене дуже хороший колектив і справляється з усіма поставленими задачами. Але напередодні свята я хочу всіх працівників і тих, хто працював до цього часу в Палаці культури, поздоровити з наступаючим святом, побажати крепкого здоров'я, щастя, творчих здобутків, мирного неба і всіляких гараздів. Зі святом вас!
Ми вітаємо увесь ваш колектив із наступаючим святом і бажаємо вам лише творчого натхнення і успіхів. І е, я нагадую нашим глядачам, що сьогодні з нами в студії в об'єктиві був директор комунального закладу «Палац культури» управління культури Житомирської міської ради Володимир Кругляк. Дякую вам. Приємно було з вами познайомитись.
Вам також дякую. Мені також приємно.